Щавель ми посіяли на початку літа, це був липень, десь середина липня, одразу як ми сформували ці перші грядки. Збираємо вже також третій урожай.
Ольга Кубай збирає зелень на ділянках у Полтаві, які розчистили для вирощування овочів та фруктів для переселенців.
Цей проект пілотний, тому цього року висадили лише невелику ділянку, близько 40 соток лише. Цього року зробили такий великий ухил в висадку тих рослин, які могли б досить швидко дати врожай. Здебільшого це зелень, кріп, щавель, петрушка, цибуля, листовий салат, огірки, помідори, базилік, м'ята, редиска.
Ділянки розташовані на території, де раніше були комунальні теплиці. Цю місцевість розчищати почали у липні, тоді ж саджали овочі та фрукти. Нині зібрали більше 25 кілограмів урожаю.
В середині серпня ми посіяли редиску, ось збираємо вже третій урожай. Ну, зараз холодно, так що вже такий останній врожай не дуже великий. Красива редиска, ну маленька. Більшу вже зібрали.
Зібране відвозять до комунальних закладів міста, де проживають внутрішньо переміщені особи.
З цих огірочків буде зроблений салат для наших переселенців. Добавимо сюди зелені, добавимо олійки, спеції і буде гарненький, добренький салат.
Ініціатором створення саду-городу була комунальна установа «Інститут розвитку міста». На впровадження ідеї спрямували 10 тисяч гривень, які надала лабораторія інноваційного розвитку програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Значна частина цих коштів пішла якраз на облаштування системи поливу і підключення до мережі та встановлення лічильника із закупівлею необхідних труб, закупівлю насіннєвих матеріалів і кущів. Частину ми витратили на послуги дробильної машини, яка допомогла нам змульчувати зрубані нами кущі в щепу, яку ми використовуємо для посипання як самих грядок, так і міжрядкових просторів.
За словами директорки Інституту розвитку міста Тетяни Татаріної, орієнтовно за тиждень тут мають висадити плодово-ягідні дерева. А наступного року планують розчистити ще пів гектара площі та посіяти, зокрема, моркву, буряк, перець, горох та кабачки. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.